Він почав стежити за ними на невеликій відстані від їхнього дому після того, як, здається, сім'я потерпілої просто підрізала його в заторі.
Сьогоднішня історія про те, до яких трагічних наслідків може призвести агресія на дорозі. 3 квітня 2019-го камери відеоспостереження зафіксували білий пікап, який слідував за седаном, в якому поверталась додому родина з чотирьох осіб. Коли батько припаркував авто на подвір'ї будинку, пролунали постріли.
Вона зробила вдих, тому що це її розбудило, і вона почала задихатись, а потім просто впала. Саме тоді я помітила дірку в її спині.
3 квітня 2019-го. Місто Фенікс, штат Аризона. Дарквініум і Таніша Браун забрали своїх доньок Саммер та Отем з гуртків і їдуть додому. Дівчатка комфортно примостились на задньому сидінні та всю дорогу про щось захопливо теревенили один з одним. У той момент ніхто ще не підозрював, що звичайна дорога додому закінчиться трагедією. Саме тоді, коли батько дівчат випадково підрізав іншого водія у заторі.
Я отримав кулю в плече. Тоді я навіть не знав, що донька теж отримала кулю. Я відхилився назад і побачив, що вона нахилилась вперед, і тоді я побачив дірку у неї в спині. І вона подивилась на мене, і я сказав їй: «Донечко».
3 квітня 2019-го розпочалось для родини Браун так само, як і будь-який інший день. Дарквініум і Таніша Браун, люблячі батьки двох маленьких донечок Саммер та Отем, поїхали забирати їх з гуртків. У той день батько був за кермом, і коли вони повертались, то застрягли у заторі. Щоб змінити смугу, Дарквініум зробив невинний маневр і не побачив, що у цей момент підрізав великий білий пікап. Водій пікапу, молодий хлопець, з викривленим від гніву і образи обличчям, спостерігав, як седан родини Браун проїжджає у його смугу і стає перед ним. Не помічаючи шторму, що назріває позаду нього, Дарквініум спокійно продовжив їхати далі. Подивившись у дзеркало заднього виду, він побачив, як його донечки спокійно та невинно спали на задньому сидінні, не підозрюючи про небезпеку, яка щойно почала свій відлік. Чого сім'я Браунів точно не могла знати, так це те, що чоловік у великому білому пікапі був не просто ще одним незадоволеним водієм, якого підрізали на дорозі, як це часто трапляється, а у його голові зароджувались наміри, які керувались ненаситною жагою помсти.
Водій пікапу почав переслідувати седан Браунів. Його розум кипів від злоби та люті, і з кожним кілометром він виношував план помсти, який незабаром назавжди зруйнує спокій сім'ї Браунів.
Увесь час, поки ми їхали, він тримався дуже близько до мого бампера. Я різко натиснув на гальма і зупинився, щоб показати йому, що я не радий такій його поведінці. Після цього я подивився у бічне дзеркало, щоб переконатись, що він сповільнився і продовжив їхати.
Хоча водій пікапу трохи сповільнився, згодом він набрав темп і продовжив переслідування. У той момент межа між здоровим глуздом і божевіллям стерлася, адже він не полишав ідей помститися за те, що Дарквініум підрізав його на дорозі. Сім'я Браунів все ще не усвідомлювала небезпеки, яка наближалась. Коли вони під'їхали до свого будинку, водій білого пікапу вирішив, що це був влучний момент, щоб розкрити свої темні наміри. Раптом Дарквініум зрозумів, що щось не так з цим хлопцем у пікапі, адже він майже заїхав до двору його будинку. Він вирішив вийти з машини і піти вияснити, що відбувається.
У цей момент я запитав, що він робить. Дружина знизала плечима, тому я вийшов з машини і запитав, що відбувається?
В цей час Таніша також вийшла з машини. Від того, що вона побачила, у неї пробігли мурашки по спині. Вона зустрілась очима з водієм пікапу, зіниці якого неприродньо розширились, а поведінка балансувала на межі божевілля. А потім він раптово почав стріляти по машині, і 10-річна дочка Браунів опинилась під перехресним вогнем. Одразу після цього чоловік втік з місця події. Світ родини Браунів був зруйнований назавжди. Сусіди прибігли на крики та постріли і одразу викликали 911. Поліція негайно прибула на місце події. Дарквініума та Саммер було одразу направлено до лікарні. Батько, на щастя, отримав травми, які не загрожували його життю, але, на жаль, Саммер не вдалося врятувати. Таніша та Отем не постраждали, але вони отримали рани, які є набагато болючішими за фізичний біль, і після яких їх життя вже ніколи не буде як раніше. Справа в тому, що Отем була свідком загибелі сестри, адже у той момент вона сиділа поруч з нею.
Моя донька все бачила, тому що вона сиділа поряд з нею. Вона сказала: "Я знала, що вона загинула, адже я побачила, як її очі закотились".
Поки Брауни перебували у лікарні, поліція шукала підказки, які могли б допомогти знайти підозрюваного. На щастя, Дарквініум запам'ятав кожну моторошну подробицю того дня. Він надав детальний опис водія, що дало надію на те, що зловмисника буде знайдено. Вони одразу виявили запис камер спостереження, які підтвердили розповідь Браунів. Незабаром офіцери розкрили подробиці злочину та запис камер для громадськості, а також склали детальний фоторобот підозрюваного і опублікували його у соцмережах. Пост одразу завірусився і набрав більше 4000 репостів.
Поліція Фенікса оприлюднила фото пікапу з помітними подряпинами по бокам. Цей фоторобот підозрюваного було також оприлюднено, і всього лише за один день його було знайдено.
Власником білого пікапу виявився 20-річний Джошуа Гонсалес. Коли поліція прибула до його будинку, вони побачили, що машина була припаркована поряд, але щось з нею було не так. Вона трохи відрізнялась від тої, яка була на записах камер. Шини та диски були поспішно замінені, що виглядало як невдала спроба змінити вигляд пікапу та приховати причетність до злочину. Після детального огляду авто поліція виявила критичні підказки, які пов'язували його з тим фатальним днем. Отримавши ордер на обшук, поліція ретельно оглянула кожен сантиметр будинку. Вони знайшли шини та диски, які були на відео, а також вогнепальну зброю, яка співпадала з описом Браунів. Після цього Джошуа одразу ж заарештували.
Ми затримали підозрюваного у цій справі. Їм виявився 20-річний Джошуа Гонсалес. Йому висунули звинувачення за одним пунктом у вбивстві першого ступеня та трьома пунктами у нападі при обтяжуючих обставинах.
Після подій того жахливого дня місто Фенікс оплакувало втрату невинної дитини. Втрата маленької Саммер була не просто особистою трагедією Браунів. Це був тривожний дзвінок для громадськості та суворе нагадування про те, які смертельні наслідки може спричинити дорожня агресія.
Найболючішим є те, що я її більше ніколи не побачу. Він забрав її від мене. За одну секунду він зруйнував своє життя і наше життя через якусь дрібничку.
Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо вам сподобалось, будь ласка, поставте мені вподобаєчку, а також підпишіться на цей канал, щоб не пропускати нових випусків. Дякую, що були сьогодні зі мною. До зустрічі у нових випусках. Па-па!